Метал іржавіє. Не витрачайте час і гроші на зайві етапи. ГрунтЕмаль на іржу три в одному Т М Яхтенна. Це перетворювач іржі, ґрунтовка і декоративне покриття в одній банці. Легко наноситься пензлем, валиком чи розпилювачем. Утворює міцну зносостійку плівку, яка витримує дощ, сонце, вітер і перепади температур, захищає метал від корозії на роки. Відмінна адгезія і висока покривна здатність, мінімум шарів, максимум результату. Підходить для фарбування чистих і навіть іржавих поверхонь, решітки, труби, ворота, огорожі та великі конструкції. Допускається використання і на дереві. Час висихання на відлип шість годин, наступний шар через дванадцять. Фасування нуль цілих дев'ять десятих кілограма та два цілих вісім десятих кілограма. Зручно для будь-якого завдання. ГрунтЕмаль три в одному Яхтенна. Фарба, що працює за вас, зупиняє іржу, захищає і прикрашає одночасно. Цей товар, а також іншу автомобільну і будівельну хімію купуй на сайті abvhimiya крапка com крапка ua.